Взірець істинної дружби та любові, послання Йонатана, Христа та апостолів. У літописах Святого Письма ми знаходимо неперевершені приклади любові та вірності, які слугують для нас дороговказом і джерелом натхнення. Однією з найзворушливіших історій є розповідь про дружбу Йонатана, сина першого ізраїльського царя Саула та майбутнього царя Давида. Ця дружба була не просто емоційною прихильністю, вона була завітом, скріпленим жертовною любов'ю, яка буквально врятувала Давидові життя. Ми глибоко занурюємося в цю історію на сторінках першої книги Самуїла, зокрема у 20 розділі. Йонатан і Давид – любов, що сильніша за смерть. Перша книга Самуїла, 20 розділ, розкриває перед нами драму, де на кону стояло життя Давида. Цар Саул, охоплений ревнощами та страхом, прагнув знищити юнака, в якому бачив загрозу своїй владі. У цей критичний момент Йонатан, законний спадкоємець престолу, став на бік не свого батька-царя, а свого друга. Його вчинок був актом неймовірної мужності та самопожертви. 17-й вірш цього розділу дає нам ключ до розуміння глибини їхніх стосунків. І Йонатан знову присягнув Давидові у своїй любові до нього, бо він полюбив його, як власну душу свою, 1 Самуїла 20:17. Подумайте про вагу цих слів. Йонатан любив Давида не як підданого, не як соратника, а як власну душу. Це означає, що він цінував життя, благополуччя та майбутнє Давида так само, як і власне. Така любов є найвищим проявом справжньої дружби, де особисті інтереси, статус і навіть родинні зв'язки відступають перед вірністю другові. Христос – нова заповідь і найвищий стандарт любові. Ця самовіддана любов, яку продемонстрував Йонатан, є лише відлунням тієї досконалої, божественної любові, якої очікує від нас наш Господь Ісус Христос. Він не просто закликає нас до любові, Він встановлює себе як найвищий взірець. В Євангелії від Івана, у 15 розділі, Христос дає своїм учням те, що Він називає своєю заповіддю. Це не одна з багатьох, а ключова, центральна заповідь Його вчення. Звернімося до слів самого Ісуса. «Оце моя заповідь, щоб любили ви один одного, як я вас полюбив. Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Івана 15:12-13. Христос ставить у приклад себе: «Любіть, як я вас полюбив». А як Він нас полюбив? Він пожертвував заради нас усім, своєю славою, своїм спокоєм і, врешті-решт, своїм життям на хресті. Він поклав свою душу за нас, коли ми ще були грішниками, ворогами Йому. І тепер Він наказує нам, його послідовникам, любити один одного настільки сильно, щоб бути готовими на найвищу жертву заради братів і сестер у вірі. Анатомія божественної любові, гімн з першого послання до Коринтян. Щоб ми не мали сумнівів, якою саме має бути ця любов, апостол Павло у першому посланні до Коринтян, у знаменитому 13 розділі, дає нам її детальний опис.
Цей текст не просто поезія, це духовний стандарт, за яким ми маємо перевіряти свої серця. Павло пише: "Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любови не маю, то пожитку не матиму жадного." 1 Коринтян 13, 1, 3. Апостол підкреслює, що без любові навіть найбільші дари та найвеличніші жертви є порожніми. Далі він розкриває суть цієї любові. Любов довго терпить, любов милосердствує, вона терпляча до недоліків інших і активно виявляє доброту. Не заздрить, не вихваляється, не пишається, вона вільна від егоїзму, гордості та бажання принизити іншого. Не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, вона поважає інших, не егоцентрична, контролює емоції та не веде рахунок образам. Не радіє з неправди, але тішиться правдою, її фундамент – істина та справедливість. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Вона неймовірно стійка, довірлива, сповнена надії та витривала. Вона вічна. Ця біблійна концепція любові агапе, жертовної та безумовної, кардинально відрізняється від спрощених чи спотворених уявлень, поширених у світі. Багато хто, не пізнавши Господа, зводить любов лише до романтичних почуттів, пристрасті або взаємовигідних стосунків. Вони не можуть збагнути, як можна любити Бога, бо не знають, що Бог є любов, 1 Івана 4, 8. Справжнє розуміння любові приходить лише тоді, коли ми приймаємо Ісуса Христа і пізнаємо Його неймовірну любов до нас. Дружба з Богом, умови та привілеї. Христос не просто закликає нас любити одне одного, Він називає нас своїми друзями. Але ця дружба має свої умови. Справжня дружба, як ми бачили на прикладі Йонатана, є проявом справжньої любові. Чому учні стали друзями Ісуса? 1. Божественний вибір. Христос каже: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав». Івана 15:16. Наша дружба з Ним починається з Його ініціативи, з Його благодаті. 2. Божественне откровення. Я вас назвав друзями, бо я вам об'явив усе те, що почув від Отця мого. Івана 15:15. Дружба передбачає довіру та відкритість. Христос ділиться з нами найглибшими істинами Царства Божого. 3. Людський послух. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Івана 15:14. Це наша відповідь на його вибір і откровення. Дружба з Богом – це не пасивний статус, а активний спосіб життя, що полягає у виконанні Його волі. Патріарх Авраам названий у Писанні «другом Божим» Якова 2:23, саме тому, що він жив у повному послуху. Коли Бог казав: «Вийди зі свого краю», Авраам виходив. Коли Бог випробовував його, просячи принести в жертву сина, Авраам був готовий і на це.
Його віра виявлялася у вчинках, і це зробило його другом Всевишнього. Водночас Слово Боже застерігає: дружба зо світом – то ворожнеча супроти Бога. Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається, Якова 4:4. Неможливо одночасно бути другом світу з його гріховними цінностями і другом Бога. Плідність як мета дружби з Христом. Христос обрав, об'явив істини і настановив своїх друзів не для того, щоб вони просто насолоджувалися своїм статусом. У них є місія. І вас настановив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш остався. Івана 15:16. Яких плодів очікує від нас Господь? Апостол Павло дає чітку відповідь у посланні до Тита. Нехай же навчаються й наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб не були безплідні вони, Тита 3:14. Плоди, яких чекає від нас Господь, це добрі діла. Це не просто випадкові акти доброти, а свідоме життя, присвячене служінню іншим, допомозі нужденним, поширенню любові та милосердя. Це ті плоди, з якими ми одного дня постанемо перед нашим Господом. Дерево, що не приносить плоду, зрубують і кидають у вогонь – це суворе попередження для кожного, хто називає себе християнином. Обіцянка для плідних друзів. Може здаватися, що робити добро у світі, який часто не цінує безкорисливості, це марна справа. Але Господь запевняє нас у протилежному. Закінчення 16-го вірша з 15-го розділу Івана містить неймовірну обітницю. «Щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я Моє». Коли ми живемо як Його друзі і приносимо плід добрих діл, ми не діємо намарно. Ми входимо в особливі стосунки з Богом Отцем, який обіцяє чути наші молитви і задовольняти наші потреби. Більше того, Він обіцяє нам вічність із Ним, адже Христос молився, щоб, де я, там і вони, друзі мої, були зо мною. Івана 17:24. Заключний заклик до любові. Показово, що Христос починає свою розмову про дружбу із заповіді любові Івана 15:12, і нею ж її завершує: «Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви», Івана 15:17. Він немовби бере цю тему в рамку, підкреслюючи її першочергову важливість. Любов – це і початок, і кінець, і суть усього християнського життя. Господь Ісус Христос довів свою любов до нас смертю на хресті. Він обрав нас, явив нам свої істини та настановив нас приносити плід добрих діл. Він прагне бачити між нами таку ж дружбу і любов, яка була між Давидом та Йонатаном. Якщо ця жертовна любов і справжня дружба пануватимуть у наших серцях і в наших церквах, тоді ми обов'язково принесемо рясні плоди. Тож нехай між нами панує істинна Господня любов та справжня дружба, якої очікує від нас наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Щоб ми не постали перед Ним безплідними, а як вірні друзі, що виконали Його волю. Йому ж нехай буде слава на віки вічні. Амінь.